Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. На цьому тижні було дуже багато новин, тож поїхали. Була сесія міськради в середу, на якій було дуже багато цікавого. Зайшли два нових депутати. Це Марина Бойко від нашої партії, від ЄС, яка замінила депутата, який здав мандат, і Андрій Шарашидзе від партії «Слуга народу», який е, замінив також депутатку, яка здала мандат. Цікаво те, що декілька тижнів тому цього депутата, тоді ще кандидата в депутати, Росія звинуватила в тому, що нібито він готував теракт на Кримському мосту, що нібито він замовляв перевезення щось через Грузію. Не знаю, правда чи це ні, він це не коментує. Ось така цікава особистість. Ну і також з'ясувалося, що один з депутатів колишньої О П З Ж втратив свій мандат через те, що він втратив українське громадянство. Це Віктор Баранський, який не з'являвся останні два роки в Одесі, не з'являвся на сесіях, тож ми нічого не втратили. А наступний депутат за списком не заходить, тому що ця партія заборонена. На цій сесії ми розподілили частину бюджету розвитку біля п'ятисот мільйонів, з них сто сорок сім мільйонів пішли на допомогу З С У, біля ста тридцяти мільйонів ще додані на будівництво або ремонт сховищ, більшість з них біля шкіл або дитячих садків, але є і в житлових будинках, там, де це можливо. Ну і також створена програма «Незламна Одеса», на яку виділено двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень на цей рік. Це програма фактично ремонту всього, що руйнує Росія своїми атаками, відбудова житлових будинків, заміна вікон і всього-всього. Все в цій програмі зібрано, тому нам не потрібно буде збиратись на позачергові сесії, як ми це робили вже декілька разів після прильотів. У мера і у його команди є можливість відразу допомагати людям. Також виділені гроші на встановлення на багатьох школах та дитячих садках сонячних електростанцій. Вони невеликою потужністю, але це допоможе під час блекаутів. Ці електростанції нам дарують іноземні партнери, а з нашої сторони ми повинні сплатити тільки за проєктування, за їх встановлення. Тож ці кошти ми виділили на цій сесії. Також виділені кошти на те, щоб нарешті почати робити наше місто більш інклюзивним. Будуть створені пандуси навколо площі Бориса Дерев'янка і на декількох перехрестях: Гагаріна, проспект Шевченка, Канатна Бісквітний, Торгова Пастера, Дворянська Новосельського, Канатна Сегецька. Це такі великі перехрестя, на яких часто ходять люди і на яких незручно пересуватись людям, в яких є візок чи коляска з дитиною, чи щось таке. Будемо потрохи робити наше місто більш зручним для людей. Я знаю, що, наприклад, у Львові під час війни, ось за останні два роки, було створено більш ніж тисяча таких пандусів, тому нам треба наздоганяти. Цікаво, що ці пандуси були запроєктовані ще до вторгнення, коли я подавав їх як свій депутатський фонд. Але тоді управління дорожнього господарства не змогло витратити ці кошти, вони перейшли на наступний рік, потім почалось вторгнення, але вони взяли ці старі проєкти, які були зроблені, коли я ще про це казав, і зараз це буде реалізовано. Ну і також цікаво, на цій сесії ми не виділили тридцять мільйонів гривень на закінчення ремонту Деволанівського узвозу. Ці гроші були зняті перед сесією бюджетною комісією, Тому що ось наші колеги, депутати Олег Звягін та Олексій Потапський, вважають, що зараз недоречно витрачати кошти на це. Зроблений великий об'єм роботи стосовно побудови колектору, щоб не затоплювало таможенну площу. Це дійсно корисна річ. А ось цей узвіз, який фактично не несе ніякої транспортної функції, я впевнений, що по ньому не будуть їздити автівки. Це буде така вулиця-парковка, і вкладати зараз тридцять мільйонів гривень в це ну, просто недоречно і там злочинно. Тому цього не буде. Думаю, що після війни, коли ми розберемось із хазяївами будинків на цьому узвозі, коли будуть прибрані усі ці руїни, тоді буде сенс доробити всю цю вулицю. До речі, там встановлені фонарі вуличного освітлення, і деякі з них вже пошкоджені ось цими руїнами. Дуже дивний порядок робіт, але маємо те, що маємо. Ну і також з'явилась така цікава програма, як програма розвитку української мови в Одесі. Там невеличкі кошти на проведення різних заходів, опитувань, реклами, курсів. Приємно, що міська влада цим займається. Ця програма була розроблена за пропозицією Ярослави Вітко, яка є представницею уповноваженого з питань української мови в Одеській області. На цій сесії нами було прийнято вісімдесят вісім рішень, але одне з них було дуже резонансним. Це про перейменування вулиць. Вже третю сесію поспіль не вистачало голосів на те, щоб проголосувати нарешті великий список перейменувань. До двадцять сьомого квітня в нас був час, щоб зробити це самотужки, це визначається законом. Після цього повноваження по перейменуванню вулиць отримує і голова Одеської військової адміністрації пан Кіпер. Тож він своїм розпорядженням може перейменовувати будь-які вулиці в Одесі без обговорення з одеситами, без якихось пропозицій. І тому нам хотілося зробити це швидше, щоб це був контрольований процес, щоб це було обговорено, щоб було онлайн-голосування, всі бачили ці пропозиції. Можливо, Кіпер також буде це робити, але закон не зобов'язує його це робити. Але це рішення не проходило, тому що у різних депутатів були різні зауваження до цього переліку. Комусь не подобалась площа Менделя Мойхер-Сфоріма, хтось не хотів перейменовувати проспект Гагаріна, і тому не вистачало голосів. Тому вирішили прямо перед сесією, що ми розділимо цей список на дві частини. Одна, яка не викликає зауважень, інша, яка викликає. І будемо голосувати окремо. І так сталося, що ось перша велика частина пройшла, а друга маленька не пройшла. Тож пан Кіпер має право перейменувати одноосібно вулицю Пушкінську, Буніну, Жуковського. Невідомо, чи він скористається цією можливістю. У нас була пропозиція перейменувати вулицю Жуковського на вулицю Лесі Українки, а Буніну на Поліцейську, на честь загиблих поліцейських, ну як повернення історичної назви. Але голосів на це не вистачило. Але вистачило голосів на те, щоб дуже багато відомих одеситів та українців були увічнені в одеській топоніміці замість якихось там новгородських, ростовських, тульських та махачкалінських вулиць.
І це дуже класно. Будуть одеські вчені, Фішер, Цесевич, Бардах, Крейн, будуть письменники, буде замість Лідерсовського бульвару бульвар Гетьмана Сагайдачного, замість Катерининської вулиці вулиця Європейська та площа Європейська, замість парку Максима Горького, російського письменника, який бував в Одесі, буде парк Марка Твена, американського письменника, який бував в Одесі і писав про неї. І це особиста моя ідея. Буде вулиця Героїв Зміїнова, Маріупольська, Бахмутська. Провулок Олександра Матросова став провулком Валерія Лобановського, який навчався в Одеській політехніці. Цей провулок виходить саме на цей вуз. Багато чого іншого відбулося. Одесу постійно намагаються розвідувати російські розвіддрони, літають тут, ми постійно їх збиваємо, але тут є така проблема, що вони під час, коли їх збивають, вони можуть побачити, звідки це летить, знайти цю точку, і потім туди може прилетіти балістика. На цьому тижні наші військові використали дуже таку цікаву і несподівану технологію. Вони використали літак Як п'ятдесят два. Це такий маленький навчальний літак, двомісний, в якому повністю дубльоване керування, на якому навчають пілотів літати або також виконують фігури вищого пілотажу. Я якось літав в такому літачку, це дуже прикольно, але дуже страшно, коли ти летиш вверх ногами або вниз в землю штопором, і тобі дають порулити цим літачком. Так ось, замість учня в цьому літачку була людина, яка стріляла по цих дронах. І плюс тут в тому, що ті, хто керують цими дронами, вони не бачать, де знаходиться наше П П О, і таким чином це не допомагає їм розвідати. Це дуже добре і приємно, що навіть ось такі цивільні літаки можуть використовуватись на допомогу Україні під час війни. Естонія подарувала нам два класних таких рятувальних човни, які використовуються як патрульні. Вони дуже швидкі, дуже маневрові. Деякі одесити вже могли їх побачити. Дуже приємно, що про нас не забувають і нам допомагають. Колишній мешканець Маріуполя створив на сайті Лего таку собі петицію про те, щоб Лего випустило офіційно модель Одеського оперного театру із кубиків Лего. Та в них є такий розділ на сайті, будь-хто може запропонувати свою ідею, показати її і потім збирати голоси. Потрібно зібрати десять тисяч голосів. Зараз там майже тисяча, і на це є ще рік, тому я впевнений, що ми зберемо ці голоси. Під цим відео буде посилання на сайт Лего, тому, будь ласка, реєструйтесь там, голосуйте за Одесу. Буде круто просувати Україну і Одесу навіть на такому майданчику. Проти народного депутата України відкрили кримінальну справу за воєнні злочини. Але в Росії. Це дуже смішно, тому що нардепа Олексія Гончаренка росіяни звинувачують в тому, що він там розпалює ворожнечу і там розповсюджує фейки про російську армію і таке інше. І ось це перший український нардеп, проти кого Росія відкрила кримінальне провадження. Не зрозуміло, навіщо вони таке роблять, це абсолютно смішно. Ніякої шкоди Олексію це не спричинить, ніхто його не посадить. Взагалі смішно, що це називається воєнним злочином, тому що воєнний злочин – це коли вбивають цивільних, це коли бомблять лікарні, це коли знищують цілі поверхи багатоповерхівок, а не коли людина веде свій блог. Як і все в Росії, все на вивірят, це таке королівство кривих зеркал.
А Олексія я вітаю. Під час ракетної атаки, яка була на початку тижня, була поранена собака на Ближніх Млинах, і собаку звуть Гектор. Її знайшли журналісти, передали волонтерам, які допомагають собакам. І одеська активістка Яна Титаренко взялась допомогти цій собаці, збирала гроші, їй зробили дві операції, витягли п'ять осколків, собака вже поправляється, з нею все нібито добре. Тож такий хеппі-енд, але бачимо, що від русні страдають не тільки люди. На цьому тижні я ще дав велике інтерв'ю Валерію Болгану із інтернет-видання «Інтент» про громадський транспорт, про маршрутки, про електронний квиток, про те, як все відбувається і як все повинно бути. Тож, кому цікаво, дивіться, також під цим відео буде оп. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. До наступного тижня.